Привіт! Я думаю, по початку відео ви зрозуміли, що в Лондоні вже не так сонячно, як було раніше. Хоча це сталося буквально сьогодні, бо вчора ще було сонечко, а сьогодні вже так пасмурно, сіре небо, йде дощ. Похолодало. Сонечка вже буде мало. Взагалі така погода з сірим небом буде десь до весни. В будинку вже досить холодно. Взагалі сьогодні ледь прокинулась, бажання просто лежати під ковдрою в теплому ліжку в таку погоду і пити гарячий чай. Все, більше нічого не хочеться. Тому йдемо в ліжко <laughs> під ковдру снідати і дивитись серіал. Що ще потрібно в таку погоду, я не знаю. Хотіла запалити свічки, а зрозуміла, що в будинку немає ні запальничок, ні сірників, нічого такого. І я не знаю, зараз буду щось думати. Снідаю сьогодні не дуже вишукано. Це, як завжди, чорний чай з лимоном. А потім залишки хумусу. Тут ще печиво було трошки. Ще в мене є трошки крекерів. Відчуття, наче я снідаю сьогодні якимись залишками. Просто все, що залишилось. От, і ще ось такі пончики. І серіал. До речі, четвертий сезон дивлюсь зараз «Ти». І там сюжет в Лондоні. Це прикольно. Знаходитись в Лондоні і дивитися щось про Лондон. А сьогодні на вечерю в нас будуть суші. От, чомусь захотілося, давно не їли. Взагалі в Англії як? Якщо хочеш суші, то готуй сам, бо як і з кавою, мені тут з ними не щастило, смачних я тут не їла. Крім своїх власних.
Мій класичний набір просто в Sainsbury's. Не знаю, чи вам чути, але комусь явно повезло з сусідами. Я не знаю, як так виходить, але майже кожного разу, коли я знімаю влог, в мене стоїть по розкладу урок з англійської. І сьогодні не виняток, тому зараз в мене буде англійська, а після неї будемо разом готувати суші. У мене закінчилась англійська. Я забула вам показати свій новий манікюр, який сама собі зробила. І, як на мене, це просто як манікюр божевільний для мене, бо в мене зазвичай мигдаль гострий і якісь дизайни, а це щось зовсім на мене не схоже. Знаєте, людина з психічними порушеннями. Будь ласка, який момент це сталося, скажіть, будь ласка. Але мені подобається. Я щойно прийняла рішення йти в душ. Не знаю, запаслася скрабами для тіла і йду. Я вже зварила рис для суші, тому зараз швиденько в душ і почнемо готувати. Зараз буде хвилинка відвертості після душу. Я вже висушила волосся. Взагалі, як починається осінь, в мене таке багато натхнення, мені хочеться щось робити, щось створювати, багато енергії. А потім десь от якраз в жовтні вона кудись зникає. Можливо, це пов'язано ще зі школою, з тими роками, коли там ти прям хочеш вже йти там в ту школу, бо в тебе там нові зошити, новий щоденник, не знаю, якась така атмосфера. Але факт лишається фактом, вересень в мене такий класний, а потім десь в жовтні зараз все йде на спад. Можливо, виною в цьому є і те, що в мене скоро день народження, воно в мене в листопаді. І, можливо, я це вже відчуваю, в мене, в принципі, завжди перед ним депресії якісь. Але зараз в мене така апатія, я навіть словами вам передати не можу. Нічого не хочеться робити, просто лежати в ліжку. Я думаю, що на багатьох впливає саме ця осінь, саме цей перепад з теплої погоди на холодну. Багато хто не любить осінь через те, що от саме вони відчувають нотки депресії. А я намагаюсь, як мінімум намагаюсь шукати дуже гарні речі в цій порі року. І за останні роки вона стала для мене улюбленою.
Тому, якщо у вас <laughs> якийсь такий самий стан, як і в мене зараз, виходьте на вулицю, беріть гарячий чай, купуйте свіжу випічку, насолоджуйтеся цією теплою атмосферою. Хоча на вулиці холодно, але атмосфера осені мені якраз таки найтепліше. Поговорили, побалакали, йдемо робити суші.
В принципі, все, що я використовую, коли роблю суші, це в основному 100% авокадо, огірок, рибка, м'який сир. А останній раз я робила з креветками ще, і мені, в принципі, теж сподобалось, то цього разу я повторюю. От, і відварила вже рис.
Зараз ви побачите експрес-рецепт суші. Взагалі техніку скручування і рецепти я дивилась на ютубі, а зараз поділюсь з вами своїми улюбленими варіантами.
Порізала огірочки, авокадо і креветочки ось таким от чином, просто навпіл. І приготувала рибку.
Для першого варіанту я розрізаю норі на дві частини, кладу рис, перевертаю, викладаю м'який сир, авокадо, огірок і скручую. Зверху викладаю лосось. На другий варіант я беру цілий листок норі, також викладаю рис, не перевертаючи, викладаю сир, огірок, креветки. Також скручую і розрізаємо. І ось такі в нас суші вийшли.
Просто подивіться, яку красу мені щойно подарували.
На такій прекрасній ноті я завершую влог. Хочу вам нагадати, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть коментарі, бо таким чином ми разом з вами просуваємо україномовний контент. До зустрічі в наступному влозі!